У вигляді голубині засвідчив твердість слова, явився ти, Христе Боже наш, і світ просвітив, слава тобі, коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння Отці. Духа Святого у вигляді голубиному, і голос Отця Небесного, який лунав: «Ти є син мій улюблений, у якому моє уподобання». І хоча після хрещення від Іоанна кожен з них брав до себе в оселі оцю воду йорданську, окроплював своє місце, де вони проживають, але в цей день сталося щось надзвичайне. Вони окропили свої оселі, і справи пішли на краще. Вони прийшли туди, де стояла їхня худоба, і худоба стала смиренніша. І це знали святі апостоли. І коли Христос вознісся на небо, в п'ятдесятий день зіслав Духа Святого на проповідь Слова Божого, то апостоли кожного року хотіли наблизити себе до того часу, коли хрестився Христос.